Однією з проблем нашого селища є сміття.
Запорукою чистоти в кожному місті та покращення екології є відповідальні відносини кожного мешканця зі сміттям та відходами, які накопичуються у процесі життєдіяльності.
Для грамотної організації збору побутових відходів необхідно знати, яке сміття можна викидати і як його правильно відсортувати.
Сортування сміття сьогодні – це необхідність, яка викликана критичною кількістю відходів у навколишньому середовищі, і внесок у цю роботу може зробити кожен.
Вдома процес організувати нескладно. Для цього необхідно підготувати ємності для роздільного збору різних видів відходів, наприклад, окремо збирати органічне сміття, пластик та картон чи скло.
Переробляти можна різні речі, у тому числі пластик, текстиль, електронні прилади. Важливо лише його правильно зібрати і передати організації, що займається його утилізацією, використовуючи урни для сортування сміття.
Важливо дотримуватися рекомендацій щодо сортування пластику, паперу, скла, металу, оскільки переробці підлягає сухе і чисте сміття без залишків органічних речовин.
Щоб правильно викидати великогабаритне сміття, необхідно знати, що для такої категорії відходів мають бути передбачені спеціальні майданчики з контейнерами підвищеної місткості.
Його категорично забороняється залишати у місцях загального збору відходів, оскільки задіяна спеціальна техніка, призначена для перевезення такого вантажу.
Робіть як ми!